Всім привіт! Всім доброго ранку, хто теж тільки прокинувся, як і я. Зараз 6:30. Я не виспалась, але я поспала 8 годин. Мені цього недостатньо. Сьогоднішнє відео буде про мій день. <laughs> Як я його проводжу, що відбувається в моєму житті. Я обрала не найцікавіший, звичайно, день, а просто звичайний середньостатистичний мій день. Але сьогодні я піду перший раз на йогу, і я хотіла б це якось засняти, тому я вирішила саме сьогодні знімати це відео. Зараз я стою, я показувала відео на цьому аплікаторі Кузнєцова. Виявилося, що це зараз якийсь тренд, і він є майже в усіх. Мені його подарував брат на Новий рік. Я не можу сказати, що я бачу якісь результати, мені просто прикольно <laughs> на ньому стояти. Але я знайшла відео, які кажуть, що це корисно для здоров'я, які кажуть, що це не корисно для здоров'я. Я не знаю, кому вірити, але я піддаюсь на тренди. <laughs> Я трошечки туплю, бо я ще не прокинулась. Мені зараз треба збиратись, і десь через 40 хвилин я виходжу на курси. Ось, зараз треба поснідати, допити водичку і потихонечку собиратися. На сніданок сьогодні в мене омлет, який я готувала на відео, з овочами, 2 яйця і кутя. <laughs> Ви можете спитати, що в мене вдома робить кутя в січні, да? А я вам скажу. Всі минулі Різдва ми святкували 6-7 січня. Ось, і це Різдво ми святкували вже по новому календарю, 25-го, здається, так? Чи 24-го? Не пам'ятаю. Ось, але у нас не вийшло тоді зробити кутю. Я запропонувала мамі зробити кутю на Водохрещу, на старе Різдво. Ось, і тому я вчора зробила кутю.
Мене задовбало. Це штатив. Ще я взяла кутю з собою на курси, щоб інші спробували, бо, як виявилось, в нас всі готують абсолютно по-різному. Хтось готує рідку кутю, я її ніколи не куштувала. І причому не на узварі, а на сиропі. Я такого ніколи не чула, але це прикольно. Я навіть не знала, що стільки багато різних різновидів існує куті. Ось, а в нас просто звичайна суха така кутя. Але ми її теж, виявилось, готуємо не так, як інші, в кого суха, боже мой, <laughs> суха кутя. Тому я принесу свою і всі спробують, як в мене смачно. Мені здається, в мене не смачніше, але не факт. Ну, не факт, бо інші я не куштувала. Все, вже час снідати, бо часу в мене не залишилось. Я думала, що я сьогодні дуже швидко, так енергійно буду знімати відео, швидко збиратись, але ні, воно виявилось набагато довше, ніж я зазвичай збираюсь. І тому в мене немає часу на розговорчики. Все, я вийшла на вулицю. На сьогодні мало би бути 11 градусів, але зараз прохолодно. Ой, ну, нормально. У мене через 2 хвилини автобус. Я дуже сподіваюся, що я на нього встигну, бо якщо ні, то мені треба буде йти пішки. Я цього не дуже сильно хочу. Так, ну я встигла <laughs> на автобус, але мені прийшлось трошечки пробіжатись. Он він там їде ззаді. Зараз в мене ще пересадочка на трамвайчик. І все, я буду на місці. Щось я така сонна якась. Я чула не один раз, що коли людина просипається, треба подивитись у віконце, подивитись на сонечко, щоб день почався добре, щоб зарядити наш організм, наповнитись вітаміном Д. Яким тут вітаміном Д можна наповнитись? Я прокинулась 1,5 години. Так, 1,5 години тому. Ну, типу, тільки зараз починає світлішати і щось, ну, на солнышко намека никакого нет. Трошечки look of the day в туалеті. Це мій один з найулюбленіших светрів. Під ним просто кофточка і сапожки, і штани.
That's all. Коли вже прийшла на курси, почала розкладувати свої речі, зрозуміла, що я не взяла з собою кутю. Я забула її <laughs> на ліжку в кімнаті в судочку лежати. Ну нічого, завтра принесу. Але бідненько, звісно, бо я прям ставила ставки. Ну, типу, <laughs> сподобається комусь чи ні. Мені дуже подобається наш цей туалет, бо тут дуже гарне дзеркало і дуже гарне світло. Мені тут завжди така гарна. Мені так подобається в камеру так робити.
Etwas über etwas Vergangenes zu sprechen. Ja. Warum braucht man noch das Präteritum?
Так делаешь, и тогда...
Нет, ничего не выложила, надо больше подтвердить аккаунт пока.
У нас наконец-то пауза.
Я хочу быть пылесосом.
Блог в ТикТоке снимаешь или как?
Это я рассказывала про то, что я хотела сегодня с утра снять красивое видео, как я просыпаюсь, а получилось, я встала, включила свет, и мне было очень плохо с утра. <laughs> Может, я включила свет.
Потому что я включила свет.
А кого с утра не пользуешься?
Не пожалуйста.
У нас вот эта елочка, она уже падала. Блин, она мне все меньше и меньше игрушек с каждым днем.
Они просто кожен день потихоньку разбирают.
Воровская жизнь нелегкая.
Возможно. Она у нас постоянно падала.
До речі, збирати.
Мы ее поднимали. И тут разбилась половина игрушек. И их постоянно меньше и меньше. Мы делим эти. Забыла, как называется.
Это не положено вообще.
Мы делим, потому что семья, а ты нас вообще
Баунти.
А ты, да, тебе не положено.
да, отказалась.
Да.
Рассказываю историю третий раз.
А теперь делаем вот так.
Я спалила все. Не против, что я снимаю?
А главное вовремя. Резиночка.
Вот так.
С наездом. Нормально тебе?
Не, нормально.
Попробуй.
Что, нормально вообще?
Ок. Рассказываю, почему я приемная.
И видео так назовешь.
Макс, не дергай. Рассказываю историю. У нас вчера было задание.
Давай, рассказывай историю.
И Макс меня вчера спрашивал, с кем ты любишь проводить <laughs> больше всего время на выходных? Это было на немецком. Я сказала, я не знаю. Он говорит, ну, например, с друзьями. Я говорю, нет, с друзьями я не люблю проводить время на выходных, <laughs> потому что я их вижу каждый день в будний день. Вот. Поэтому они на меня обиделись и говорят, что я приемная. И то, что я...
Нет, мы сказали, мы тебе что не семья, а ты от нас отказалась.
А, да, я сказала, я люблю проводить время с семьей на выходных. Они такие, а мы что, твоя не... А мы что, не твоя семья? Вот, я говорю, ну как сказать?
А мы что, твоя не семья?
И мне сказали, что я приемная.
Да. Четко.
И по факту.
И по факту.
Передайте привет кому-нибудь. Моим нулям подписчикам.
Привет.
Савелий хорошо получается.
Хорошо получается.
А?
Савелий хорошо получается.
Viele Kontakte zu wichtigen Künstlern.
Я не розумію, що відбувається. У мене немає настрою нічого писати.
Stehen blieben.
Oh.
Всі щось пишуть.
17
Я не знаю.
Konnten teilweise
konnte genau teilweise ihren Fahrplan nicht.
schaffen.
Я вийшла з курсів, приїхала на трамвайчику до себе на район. Що хочу сказати, от тільки зараз, о 12 дня, можна отримувати якийсь вітамін Д. Тільки зараз вийшло якесь сонце і стало більш-менш тепло на вулиці. Зараз я приїду додому, і в мене буде десь півгодинки, щоб зібратися на йогу, пообідати і вийти. Я сподіваюся, що я зможу щось познімати. Я не впевнена, але я сподіваюся. В мене зараз є хвилин 15, щоб пообідати, але я не знаю, що я хочу і що в мене взагалі є вдома. Зараз буду щось шукати. Звичайно, коли вдома є куття, куття йде в обіход на будь-який прийом їжі. Вибачаюся. Все, я вже на зупинці. Я не встигла поїсти суп, я встигла поїсти тільки кутю, і на тому дякую. <laughs> Коротше, я зібралась, зробила хвостик із нього косичку, і на цьому все. Зараз я дуже сподіваюся, що автобус не запізниться, я не запізнюсь на трамвай і не запізнюсь на тренування. Дуже сподіваюся. У мене сьогодні день сподівань. Ще сьогодні мало бути 11 градусів, тому я без шапки. Ну, для шапки занадто тепло, але дуже-дуже сильний вітер, і він дуже сильно холодний. Вау, автобус приїхав раніше на одну хвилину. Це респект, і це значить, що я, скоріш за все, встигну на <laughs> трамвай. Сьогодні дуже удачний день, чу-чу-чу, щоб не зглазить. Я вийшла з автобуса, і трамвай ще не стоїть, і мені не треба бігти. Я нікуди не поспішаю, забула слово. Класний день сьогодні.
Я не зайду с кем-то со своих, они выходят с этим. Я уже не говорю, я вам говорю, приду менеджером. Говорю, посмотрите, я говорю, тут я говорю, раз ничего, второй раз ничего, третий раз.
Ми вже прийшли. Але я не буду розмовляти, бо я не хочу нікому мішати. Все, я позанімалась. Мені дуже сподобалось. Це було важко, але прикольно. Я розслабилась і напряглась одночасно. Все. Ми вийшли, одягнулись. Не знаю, что хочу сказать этим, <laughs> если честно.
Сейчас я вам расскажу историю.
Какую? А, это <laughs> да.
Она сегодня пыталась несколько раз рассказать историю, и просто начиналось: я вам расскажу историю, потом а уже и мы ржем, Макс смеется.
Вот такие у меня информативные влоги.
И Ксения: я хочу вам рассказать историю. А-а-а, опять. Вот так.
Короче, я сьогодні нічого не знімала, бо я була прямо в першому ряду, і мені було якось незручно поставити штатив, бо було б видно майже всіх.
Вот так давайте. По правилам давайте. Что потом есть Ксения и Артем.
А я так не хочу знімати, типу, без згоди людей. Ось тому, можливо, в п'ятницю я во вторую лінію лягу і там штатив поставлю.
І там що? А штатив?
Штатив поставлю. Ось, щоб трошечки познімати.
Але це треба раніше прийти тоді.
І я спрошу, ну да, і я спрошу у нее, можно ли вообще так делать. Ми по базі прийшли шариться по магазинам. Я сподіваюся, мене не забанить YouTube за те, що тут грає музика.
А це така
Я говорю, говорю, я видео.
рубашечка піджак.
Я вже вдома, переодягнулась, трохи зарядила телефон. Да, це прям мій настоящий день, бо кожен день, коли я довго знаходжусь на вулиці, типу не вдома, в мене сідає телефон. І сьогодні він теж сів в мене на півдорозі додому. Зараз вирішила лягти трошечки полежати, відпочити. І знайшла кутю, яку я з собою не взяла. Я її візьму з собою завтра. Але це було сьогодні просто фіаско. Я так на неї розраховувала. Я прям чекала, коли я поділюся з кимось кутєю, а я її не взяла. Ну нічого, завтра. Все, зараз лягаю, дивитись якісь відоски, пити водичку і трошечки відпочивати. Ми нарешті сіли дивитись «Майстер-шеф».
Це філе сома в глазурі з моркви і лемонграсу, морква світ.
Я вже знаю, хто виграв, <laughs> але все одно мені цікаво подивитись фінал, і плюс мама не знає.
Потім я її карамелізувала, посипала тростниковим цукром і
Вона ставить на... Як її звуть?
Наталка.
опалювала горілкою, і пропущений шпинат, і соус з моркви.
Наталку? Я ставлю на Настю. Но я вже знаю, хто виграв.
Доречно підібрані продукти, що чудово вписуються у вашу концепцію. І з кожним продуктом ви
Вайбік, вайбік. Це моя нова кружечка, яку мені подарувала на Тайного Санту.
І ось ця ароматика, яка... Сядь не за стол.
Наталка Никишина.
Софія.
Мне так нравятся эти моменты.
Ой, класс.
Так красиво всегда тут.
У меня аж слеза.
Я зараз буду жалітись на YouTube, бо в мене вже просто дуже сильно бомбить. Я створила YouTube канал ще, здається, в 20-х числах грудня. Сьогодні 7 січня. Я ще не виклала жодного відео на YouTube, хоча в мене вже є готових 4 відео і ще знятих 2 відео, плюс це. Типу, ну, матеріальчик є, да? Всі ці відео плюс-мінус на 20-25 хвилин. Для того, щоб виявилось, для того, щоб викласти в YouTube відео, яке довжиною більше, ніж 15 хвилин, треба підтвердити номер телефону. Я така думаю, ну окей, немає ніякої проблеми. Зараз підтверджу. Я вже більше тижня з цим телефоном. Спочатку в мене це взагалі не виходило зробити. Мені писали, що там це неможливо, ваш оператор не підтримує дзвінки та текстові повідомлення від Google. Я така: клас, і що мені робити? Я разів 20 намагалась, намагалась, на 21 в мене вдалося, ну, типу, мені вдалося. Мені подзвонили по телефону, сказали номерочок, я його вписала. Типу, все, вони відключились, сказали пока. Я вписала цей номер, я піднімаю очі і зрозуміла, що я, типу, не клацнула на це поле, де я мала його вписати, і я його не вписала. Думаю, окей, позвоню еще раз. Ну, попрошу позвонить еще раз. Я нажимаю, чтобы они мне позвонили еще раз. І мені пишуть: «Останнім часом ви зробили забагато спроб. Повторіть спробу пізніше». І так вже тиждень. І все, я не знаю, що робити. Напевно, буду створювати новий YouTube канал, але мені дуже сумно. Бо я вже вложила душу. Бо я вже заклала якісь сподівання на цей YouTube канал, який я створила. Там немає ще нічого, окрім обложки, заставки і пару слов, по яким мене люди можуть знайти. Але все одно, мені дуже обідно. Кому цікаво, ось так виглядав мій минулий канал. Я не знаю, на який канал я зараз виставляю це відео і з якого каналу ви це дивитесь, але, ну, ось так. І мені обідно, <laughs> що цей канал не вийде, ну, типу, на цей канал не вийде в мене виставляти відео. Скоріше за все, я створю точно такий ж, але новий, але все одно, мені обідно. Я створила новий YouTube канал. Я створила все заново.
І зараз я знову ввела номер телефону, і мені кажуть, що повторіть спробу пізніше. Ви, типу, ви зробили забагато спроб. На новому аккаунті вже. Я не знаю, що мені робити. Дуже крутий початок, старт мого блогу. Дуже дякую, YouTube. Коротше, я все ж таки видалила аккаунт, видалила YouTube аккаунт, видалила обліковий запис Google. Ну, типу, видалила пошту, звідусіль повиходила, бо ця пошта якась нещаслива. Я буду створювати завтра нову, бо зараз вже дуже пізно, зараз вже 11, пів 11, я не знаю. Я їм мочу з морозивом, вже друге. Зараз доїм, буду чистити зуби, вмиватись і лягати спати. Ця ситуація з ютубчиком мені дуже зіпсувала настрій. Але, в принципі, потім, коли я стану блогером-мільйонником, я буду розповідати про свій тернистий шлях. Як в мене спочатку нічого не виходило. Отак завжди. Спочатку щось не виходить, але ти не здаєшся, і потім все виходить. Я буду вважати, що це камушок, який я маю перекрутнути, перестрибнути, щоб далі в мене все вийшло. Не хотіла робити завершальну частину, таку розмовну, бо цей влог мав би бути відео про мій день. Не зовсім влог, а саме відео про мій день, розказ про мій день, показ про мій день. Я не знаю, як вийшло. Я не дуже детально показувала частини свого життя.
Тому це вийшов просто такий вроді ненапряжний вложик. Одним із подарунків мого хлопця на Новий рік був ось такий календар. І він мені дуже-дуже подобається. Я забуваю відривати від нього листочки. І я тільки зараз відірвала сьогоднішній день, хоча я вже лягаю спати, і завтра зранку я маю відривати новий листочок, але нічого страшного. Тут написані дуже прикольні слова. Сьогодні <laughs> був день дякую. Дякую, що буваю різною, що приймаю себе, буваю сильною, слабкою, і там, ну, так далі. І насправді це, напевно, про цей день трошечки йдеться. Можливо, про ситуацію з Ютубом, бо вона досі <laughs> мені псує настрій. Я не знаю, мені треба створювати новий YouTube канал. І не факт, що, ну, все вийде. І не факт, що я зможу виставити там відео завтра, післязавтра, але я буду намагатись. Дякую, що я можу бути слабкою. <laughs> Дякую, що в мене не все може виходити з першого разу. Але з другого, або з третього, або з четвертого. Я думаю, що в мене вийде. Я всім бажаю гарної ночі, спокійної ночі, солодких снів, можливо, гарного дня, смачного, не знаю. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підтримайте, будь ласка, мене, бо для мене це дуже-дуже важливо. Все. Всім пока!